Я вже майже закінчила коровку, залишилось пришити ще, зараз зроблю, щоб вона була в фокусі. От так вона зараз виглядає. Ми з нею майже в однаковому кольорі сьогодні, однакові образи. Зараз все хочу пришити, не знаю, сьогодні чи ні, встигну я чи ні зробити це сьогодні, але я вже фотографії для майстер-класу зробила. Спішити мені вже нікуди, <laughs> щоб був, було світло гарне. Тому пришью, як тільки вийде, треба зробити ще ітогові фотографії, і вже можу оформлювати майстер-клас, редагувати фотографії, там роботи ще так нормально є, але гадаю, що за декілька днів я справлюсь, і гадаю, що мене нормально чутно. <laughs> Я перший раз знімаю з мікрофоном, ось так. Буде ще третій персонаж, я вже коли закінчу з цим майстер-класом, щоб одразу не починати паралельно, так все, я вже тоді буду робити нову, напевно, можливо, сьогодні ввечері почну. Я така людина, знаєш, <laughs> я можу зараз сказати, що я не буду робити, а ввечері в мене буде якесь натхнення почати нову іграшку, яку не треба поки що там фотографувати якісь деталі. Я почну її в'язати, тому то таке. Але поки що хочу завершити вже з корівкою повністю, щоб вона вже була готова, і робити фотографії на днях, можливо, вже на вихідних, тому що завтра в мене два зідзвони, і є дещо там ще <laughs> по роботі. О, тому можу не встигнути. Але сподіваюся, що тобі подобається, що майстер-клас я буду робити не дарма, що ти захочеш його теж собі зв'язати, її. І сподіваюся, що і третій персонаж тобі теж зайде.
Ну що, я гадаю, що вже пора починати пробувати в'язати павутинку. Зараз буду включати майстер-клас, дивитись, як там що, і пробувати. В'язати я буду по безкоштовному майстер-класу з Ютубу, з каналу Чебуречне. Мені дуже сподобався саме цей светрик павутинка. Ось так він виглядає. Тільки я ще заміри не зробила, чомусь забула взагалі, що треба їх зробити, чи він взагалі мені підійде. Зараз буду дивитись і буду пробувати.
За вчорашній вечір я вже зв'язала спинку майбутнього светра та майже всю передню частину. Мені здається, що в'яжеться дуже швидко і якось легко, хоча з гачком мені не дуже комфортно такого розміру. Але все одно, в принципі, за цей час, ось за вечір в мене вийшов, вийшло так багато, зараз я покажу. Воно здається мені таким якимось коротеньким. Я гадаю, що воно, звичайно, розтягнеться, але я роблю все як по майстер-класу. Ось така в мене спинка вже є.
І ось перед тут лишилось буквально п'ять десь рядків пров'язати. От тут така горловина, і ось ще ось таку частину мені треба дов'язати ось тут. Нитка дуже сиплеться, в мене всі штани, кофта, всі були ось в таких ворсинках, наче на мені білий кіт полежав. Це мені не дуже подобається, гадаю, що, ну, сподіваюсь, що з часом, коли я його проведу йому В Т О, воно якось потім не буде так линяти.
У мене є важлива новина. Декілька днів тому я вирішила скрити всі свої відео російською, майстер-класи теж. Я довго на це наважувалась, гадала, що, ну, можливо, я просто буду знімати далі українською і все буде нормально, вся та аудиторія піде. І, звичайно, так і відбувається, але потроху. Я хотіла, щоб вони одразу всі звалили, але, ну, щось не клеїться, і вони виходять потрошку, йдуть. Я залила попередній влог, і теж було десь сто підписок, напевно, тобто це не так багато, як я собі <laughs> розраховувала, тому що в мене десь половина не української аудиторії, і я вирішила все ж таки, прийняла таке рішення, щоб скрити всі відоси російською, навіть майстер-класи. Поки що щодо майстер-класів я не знаю, що я буду робити. Я хочу, щоб вони, звичайно, залишились і ви ними користувались, а всі українці, там. Але я поки що не знаю, як його оформити, знімати заново я не буду. Пере... зробити переозвучку або якось там просто зробити переклад схеми і відкрити відео я теж не хочу. Я, скоріш за все, придумаю якийсь інший формат, щоб просто ці майстер-класи у вас збереглись всіх, щоб в тебе була змога ним користуватись будь-яким. Я знаю, що багато хто досі в'яже по цим майстер-класам і пишуть мені в Директ, що потрібна схема, що відео скрилось. Та, я це розумію, я якось буду розбиратись з цим, гадаю, що це не проблема, перекласти, зробити якусь, можливо, зроблю в Notion навіть якийсь такий спеціальну сторінку, та, щоб туди все викласти, і ти могла заходити, просто дивитись якісь майстер-класи, які тобі треба. Тому я буду ще над цим думати, але таке рішення було, ну, я б не сказала, що складне. Я розумію, що там багато переглядів, багато відео завірусилось, особливо майстер-класи, і я дуже старалась над ними, витрачала свій час. Звичайно, я на каналі знімала відео вже десь роки три, напевно, і там досить так нормальна кількість відео, деякі я скрила до цього. От, в мене там лишились загалом майстер-класи і декілька влогів, якісь там готові роботи, щось таке, що, в принципі, мені подобалось більш-менш з того часу.
І зараз вирішила, що все ж таки треба повністю, <laughs> повністю робити все заново, починати спочатку, робити цей канал суто українським. І я дуже чекаю, коли <laughs> вся та аудиторія піде. Тримаю кулачки, як то кажуть. І щодо перекладу, як тільки я вирішу, як це буде, в якому форматі, я обов'язково тобі про це скажу, десь в Instagram або тут в якомусь влозі. Тому без проблем, все буде нормально, майстер-класи нікуди, нікуди не дінуться, не загубляться. Вони в мене всі є і збережені, і під відео там є схеми, тобто перекласти. Просто я не знаю, чи я сама це буду перекладати, в мене так нема особливо часу на, на це, чи, можливо, когось попрошу, щоб переклали за якусь, можливо, плату, не знаю, поки що, поки що треба про це подумати, ще досить така свіжа думка. От, але я вирішила, що навіть було багато праці, багато е, часу я на це витратила, зусилля, ресурсів і тому подібне, але все одно мені не важко з цим розстатися, так? І в мене знову є таке натхнення знімати, робити контент, ось таке, можливо, щось просто життєве в моменті, показувати, що я зв'язала, якісь процеси, можливо, тут будуть скоро майстер-класи українською, я ще про це не думала, але якщо мені щось таке збагне на думку, якась прикольна ідея, то, звичайно, я взагалі не проти зробити щось таке безкоштовне на каналі. Тому буду дуже вдячна твоїй підтримці і твоїй активності на моєму каналі.
Що ви бачите перед собою? Це біль. Я вчора майже дов'язала светр. Я зв'язала всі елементи, що мені потрібні були, навіть всі резинки, вже їх якось там пришила, прив'язала. І почала зшивати светр, і така думаю, ну щось він такий маленький, ну напевно мені здається. Я його шила, пришила один рукав і вирішила подивитись, приміряти, як воно, поки другий не пришивати. І зрозуміла, що він реально маленький на мене, просто ну дуже. Напевно, десь на десятирічну <laughs> дитину. Я, звичайно, засмутилась. Я розумію, в чому проблема, звичайно, не в майстер-класі, а в моїй техніці в'язання, тому що коли в'яжеш постійно іграшки, в тебе рука сама вже в'яже набагато тугіше, ніж треба. Хоча я дуже старалася в'язати розслаблено і, ну, прям дуже, і мені здається, навіть воно, ну, я б не сказала, що затягнуто. Ось таке воно, наче як диряве, як і треба. У мене лишився цілий майже моток, хоча потрібно, щоб пішло два мотки. І я вирішила, що все ж таки я не буду перев'язувати по цьому майстер-класу. Я передивилася декілька майстер-класів взагалі на Ютубі і вирішила, що зроблю свій. Просто зроблю два прямокутники і два прямокутники на рукави. Одразу резинку буду в'язувати, щоб не ось так пришивати, як тут. Ось бачиш, я тут її Окремо в'язала і потім прив'язувала гачком. І це теж забирає багато часу, і мені не подобається, як в результаті воно ось так виглядає, незрозуміло. Е, мабуть, просто не для мене фасон, хоча задумка мені подобається, але ну, щось мені не пішло. Можливо, колись, колись я спробую ще раз зробити по цьому майстер-класу, але зараз буду робити по-своєму.
Так, можна подумати, що наче як після В Т О він повинен був розтягнутись, але навіть у майстер-класі я бачу, що вже вигляд до В Т О не такий, як в мене вийшов. В мене він вийшов якийсь довгий, такий широкий і дуже короткий. Рукава взагалі в мене вийшли наче як три четверті, і дуже такі, знаєш, як гольфик. І я спочатку, ну, у мене була надія, ти пам'ятаєш, я казала, що він наче як якийсь маленький виходить, але, можливо, розтягнеться. Ні, цього не при... не відбулось. А після В Т О я гадаю, що прям не буде якоїсь там супер різниці, от, тому я вирішила, що краще я перев'яжу точно так, як мені подобається, і зроблю вже трохи інший фасон, але буду впевнена в ньому, вже зроблю В Т О і буду його носити, показувати тобі, ніж я буду грати в таку лотерею, проведу йому В Т О і потім буду знову розпускати.
Отже, я вирішила повністю в'язати так, як мені хочеться, по своїм замірам, і будь-що буде, все одно хочу, щоб мені подобалось на сто відсотків, і тому вирішила так навмання спробувати. Зараз я тут в'яжу рукавчик на цьому відео, але як було насправді, я зв'язала спинку і почала в'язати вже передню частину, я роблю їх однаковими повністю, і я його закинула десь на тиждень, можливо більше, і в мене просто не було фізично часу до нього повернутись. І я вже навіть не пам'ятаю, що я там про нього розповідала, але потім я буквально декілька днів тому повернулась і одразу зв'язала на одному подиху і рукавчики, і дов'язала вже спинку. А так я виглядала кожен раз, коли я в'язала цей светр. Так виглядає вечір неділі. Я зайшла в Аврору після того, як ми поїхали до батьків на обід з чоловіком, і не витримала, купила одразу <laughs> три гри. Ось цю гру я хотіла давно, ми з подругою в неї вже грали, я хотіла собі таку. І вирішила взяти ще першу версію. Першу я ще не дивилась, що там як. Хочу їх змішати, якщо це буде можливо, і зробити з них одну. Будемо дивитись, я поки що не відкривала. І, звичайно, взяла собі монополію, там взагалі по знижці тридцять відсотків, я на неї теж давно дивилась. Вона була щось вісімдесят п'ять, і я взяла її за п'ятдесят три начебто.
Гріх не взяти. <laughs> Тому я зараз сиджу, перебираю це все, можливо, ввечері вже пограємо.
Ну що, светр нарешті завершено. Насправді я дуже рада, що я вже його нарешті закінчила, тому що я вже не могла дочекатись, коли я його дороблю. Я не знаю, коли я ще повернусь до мохеру, тому що для мене це був якийсь жах. По-перше, вона дуже тхне козлом. По-друге, вона дуже сипеться, я вся просто в цих ворсинках. Я ще не проводила В Т О, я сподіваюся, що я його проведу і стане трошки краще, і воно не буде так тхнути, і не будуть ось ці ворсинки по всій хаті, по мені, і взагалі всюди, у роті, у волоссях. <laughs> Вони просто всюди. І кожен раз, коли я бралась його в'язати, я була вся в ньому, і оця штука, <laughs> оця, вона просто вся вже майже використана. Це якийсь треш. Але сам результат ось так візуально мені подобається. Непогано вийшло. Я в'язала взагалі просто навмання. Я, ну, в речах взагалі, можна сказати, такий новачок, тому що я не знаю, як розрахувати правильно, скільки там петель, як воно розтягнеться, не розтягнеться. Тобто я взагалі не знаю, як після В Т О буде, <laughs> тому я показую тобі так. Тому що якщо після В Т О буде якийсь треш, він стане на два раз, два розміри більше, то я не знаю, що з ним робити. Без В Т О я не буду його носити, тому що, знову ж таки, <laughs> дуже тхне. Але ось так, просто якщо для фотографій, так, і зараз на вигляд, то воно взагалі нормально виглядає і дуже такий оверсайз вийшов, як я і хотіла. Задоволена самим фасоном. Я набирала так, як мені треба, стільки петелек, скільки мені треба, стільки рядів, скільки мені треба. І насправді в'язала взагалі тупо на око. Не знала, <laughs> вийде в мене чи ні, чи вистачить мені ниточки. Але, до речі, в мене лишився буквально ось такий клубочок з двох мотків. Тобто в мене два мотки взагалі класно вийшли, тому що я переживала, що мені треба буде третій, його треба замовляти, чекати, а просто один моточок вже не замовиш. Ну, коротше, я думала, що будуть якісь проблеми з цим, але все ок. Пиши в коментарях, як тобі светр, чи потрібні тобі заміри, як я його робила попетельно. Майстер-клас я, звичайно, не буду робити, тому що я, ну, взагалі <laughs> новачок в цьому всьому і не хочу йти туди, де я не професіонал, щоб вчити вже когось там. От, але якщо треба заміри такі, як в мене, скільки петельок я робила, скільки рядків, то я закріплю його десь там в коментарях внизу. Якщо в когось буде таке питання, я залюбки поділюсь. Ще раз перерахую, якщо десь я не пам'ятаю, тому що я не записувала, не хочу більше в'язати з цієї пряжі. Можливо, колись я до неї повернусь, але поки що в мене не дуже приємні такі враження. Отже, пиши в коментарях, як тобі светр, як тобі мої такі дуже затягнуті відео, тому що, мені здається, я дуже довго його знімала. Я, в мене светр цей лежав десь два тижні, я взагалі нічого не знімала, я вже хотіла показати результат. І через те, що я не могла його дов'язати по іншим своїм там справам, через, через них, то я і влог цей відкладала, <laughs> тому він вийшов, напевно, десь в місяць часу, але загалом сподіваюся, що тобі було цікаво. Обов'язково напиши мені про це в коментарях, мені це дуже важливо, щоб я розуміла, знімати далі такий формат чи ні. І дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Зустрінемось вже у наступних відео. Па-па!